Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні я знову буду розпаковувати пакетики. Почну, почну вибирати з категорії Капібара. Я візьму ось цей пакетик. Далі в мене Вакуку. Я хочу ось такого. Це, напевно, дракончик. Лабубу. Візьму ось такий двохсторонній. Новорічні кіндери. Візьму ось такий. Сьогодні один пакетик. Макдональдс Макфлурі. Ось такий. Милі котики, сьогодні закінчується ця категорія. Дуже класно було. Кіндери Гаррі Поттер. Ось цей. Категорія Стіч. Я візьму ось такий. Орео просто беру два пакетики, бо вони тут всі одинакові. Yellow і Blue ця категорія також закінчується. Purple. Візьму ось цей. Pink. Ось такий. Нова категорія це мавка. Тут в мене є різні стихії, є земля, вогонь, повітря і вода. Сьогодні я хочу взяти воду. Так, це колекція, яка була минулого разу новинкою. Я візьму ось такий пакетик. І ще одна нова колекція це Фантасті. Там будуть попадатися наклейки різні, дуже гарні. І візьму сьогодні я ось такий великий пакетик. Почну розпаковку з адвент-календаря. У мене сьогодні хочу відкрити Мілка. Так, я, напевно, знову подати сюрприз. Відкрию трошки з іншого боку. Так, і мені попадається Мілка Орео, вона трошки пошкодилася, але це нічого страшного, я потім поправлю трошки. Перше, що я сьогодні буду розпаковувати, це буде, це буде категорія милі котики, останній пакетик сьогодні.
І мені попадається зірка нерідкісна. Я не дуже маю куди її вклеїти, але, напевно, вклею ось так. І ось, ось так. Наступна категорія у мене Кіндер Гаррі Поттер. І мені попадається професорка МакГонагал. Клею потім ось сюди. Наступна категорія у мене це капібара. Мені попадається капібара з печивом, капібара з віночком. І я не, я не знаю, що це таке, це, напевно, котик. І він теж в віночку. Наступна в мене категорія це Макдональдс Макфлурі. Так. Мені попадається Куромі і Май Мелоді Макфлурі, це чорнич зі смаком чорничного йогурту. Вклею потім ось сюди. Наступна в мене категорія це Орео. І мені попадається дуже дивний Орео зі смаком е, огірків і бубликів. Я потім... А, це масло, напевно, це пише butter. І я потім приклею ось сюди. Другий пакетик цієї категорії. Мені тут щось попадається велике. І це в мене Орео зі смаком солодкої вати. Ось так потім вклею. Наступна категорія в мене Стіч. Мені тут попадається Стіч в квітах і з жуйкою. Наступна категорія у мене Blue. Мені попадається морозиво. І ось такі навушники. Ця колекція сьогодні закінчена. Далі в мене категорія Baby Blue. Мені тут попадається чохол від наушників, дуже гарні тапочки і резинка. Наступна категорія у мене Yellow. Мені попадається ось такий лимон. Наступна категорія у мене Purple.
Мені попадається бантик і ось такий букет квітів. Далі категорія Pink. Мені попадається такий, такий спрей з запахом шістдесят вісім від Sol de Janeiro. Наступна категорія в мене новорічні кіндери. Мені попадаються пряники. І ось такий котик в такому новорічному костюмчику. Наступна категорія в мене лабубу. Ось такий сьогодні пакетик. Давай, включай. Так, мені попадається ось така лабуба і ось така зелена. Зелену хочу приклеїти на зелений фон. І ось цю жовтеньку теж на зелений, бо вона буде туди пасувати дуже. Ось так. У мене, далі в мене категорія Вакуку. Ось такий дуже гарний пакетик. Мені попадається ось така Вакуку в бежевому такому кольорі. Приклею я її на ось цей фон. Вона сюди дуже гарно. Далі в мене категорія мавка, ось такий пакетик. І мені... Так, і мені попадається Лукас і ось так, ось такий песик. Далі нова колекція фентезі. Ось так тут гарно відкривається сторінка. І мені попадається ось така дуже гарна наклейка. І приклею я ось цю наклеєчку ось сюди. Дуже гарно. І далі в мене категорія дівчата, там різний одяг для них.
Що так зле відкривається щось? Так, і мені попадається прикраси для... Мені попадається одяг для Джулії і для Анни. Спочатку я буду прикрашати Анну. В неї є ось такі дуже гарні туфельки. Ось сюди. І друга туфелька. Ось сюди. Далі в неї ось така сумочка і пояс. Ось так. Далі в мене одяг для Джулії. Спочатку хочу приклеїти їй сумочку. Тепер в неї ось такий дуже гарний рукав є. Пояс, сережки і намисто. Все, дякую вам за перегляд і до зустрічі в нових відео. Па-па!